Сьогодні тут нагородили почесних амбасадорів України, і для мене, друзі, честь бути серед вас. Чесно, я пишаюся кожним і кожною, хто в цій залі і поза нею, тому що бути амбасадором України сьогодні означає бути амбасадором демократії та правди і бути амбасадором небаченої стійкості і сміливості. І це велика відповідальність. Роль дипломатії в нинішній війні, у тому числі дипломатії культурної, наукової, спортивної, величезна. І врешті-решт, бути амбасадором України – це поводитися гідно. Постійно пам'ятати, що до українців прикута увага всього світу. Тож, знайомлячись з кимось за кордону, уявіть, а раптом ця людина ніколи не зустрічала українців, і ви єдиний українець, з яким ця людина спілкувалася. Уявіть, що саме від вас залежить, як він думатиме про Україну, яку думку про Україну він поширюватиме далі. Інформаційна війна – це залучати на свій бік кожен голос. І якщо кожен з нас переконає бодай одну людину своїм способом, ми отримаємо ще мільйони амбасадорів, мільйони амбасадорів України, а значить мільйонів амбасадорів людяності і справедливості.